Всіх вітаю. Подвійний інтеграл. Розглянемо задачу про обчислення об'єму тіла. Z дорівнює f від x, y – це функція двох змінних, яка геометрично є поверхнею у просторі. Область визначення функції двох змінних геометрично – це множина точок площини xy. У області визначення виділимо область D, наприклад, круг. Тепер з'єднаємо всі точки області D з точками поверхні перпендикулярними відрізками до площини XY. Ось такі відрізки. Якщо ми їх побудуємо всі, а їх безліч, то ми отримаємо об'ємне тіло. За основу ми взяли круг, тому назвемо його циліндричним тілом. Якщо z дорівнює f від xy рівняння площини, яка паралельна до площини xy, то це і є циліндр, і його об'єм знаходиться за формулою площа основи помножена на висоту, а точніше πr в квадраті на h, де h – висота циліндра, а r – радіус основи. Якщо z дорівнює f від xy інша поверхня, то знаходити об'єм такого тіла будемо наступним чином. Заповнимо це тіло призмами, наприклад, прямокутними паралелепіпедами, попередньо поділивши, заповнивши круг прямокутниками. Тобто над кожним прямокутником ми побудуємо прямокутний паралелепіпед, причому поверхня перетинає верхню основу паралелепіпеда по лінії, якій належить, наприклад, перетин діагоналі прямокутника, тобто верхньої основи прямокутного паралелепіпеда. Тоді об'єм такого циліндричного тіла ми можемо знайти приблизно як суму об'ємів цих прямокутних паралелепіпедів. Нагадаю, об'єм одного паралелепіпеда, прямокутного паралелепіпеда, це добуток висоти на площу основи. Висота у нас f від m, де m – це точка області D. Дельта S це якраз площа основи.
Тепер ми можемо записати об'єм нашого циліндричного тіла як суму добутків f від m і t на дельта S і t. Це приблизне значення об'єму циліндричного тіла, тому що в деяких місцях прямокутний паралелепіпед виходить за межі цієї фігури. В деяких випадках є місця, де недостатньо заповнює. Щоб наблизити значення суми добутків до нам потрібного об'єму, ми розіб'ємо або наповнимо наш круг більшою кількістю прямокутників. Тоді в нас більша кількість прямокутних паралелепіпедів, і вони більш уже якісніше заповнять наше тіло. Число, яке ми знайдемо як суму об'ємів цих прямокутних паралелепіпедів, вже більш передає об'єм циліндричного тіла. Ми будемо зменшувати прямокутники далі, тобто збільшувати кількість прямокутних паралелепіпедів. І дійдемо до граничного значення, коли дельта S і t буде прямувати до нуля. Тоді ці прямокутні паралелепіпеди будуть настільки тонкі, що ми візуально можемо їх інтерпретувати як відрізки. Таким чином вийде, ніби ми заповнюємо наше тіло відрізками f від m і t. Тобто фактично ми повертаємося до початкового етапу нашої задачі. Отже, об'єм цього тіла дорівнює границі за умови, що дельта S і t прямує до нуля від суми добутків f від m і t на дельта S і t. Тепер звернемо увагу на границю, яка в нас вийшла у цій задачі. Ця границя називається подвійним інтегралом. Читається подвійний інтеграл по області D від функції двох змінних f від x, y, d, s. Тобто подвійним інтегралом точок x, y від функції двох змінних по області D називається скінчена границя інтегральної суми, яка фігурувала у цій задачі. Подвійний інтеграл є прямим узагальненням поняття звичайного визначеного інтегралу на випадок функції двох змінних.
X, Y – змінні інтегрування, D – область інтегрування, ds – елемент площі, f від xy – підінтегральна функція, f від xy dx – підінтегральний вираз. Можемо сказати з іншого боку, що об'єм – це подвійний інтеграл по області D від функції f від xy ds. Подвійний інтеграл, який є об'ємом для тіла, це окремий випадок подвійного інтегралу, а саме випадок, коли f від xy більше рівне нуля. Область D у нас замкнута, і функція f від xy неперервна і інтегрована по цій області. Аналогічно можна розглядати потрійний інтеграл від функції трьох змінних у тривимірній області D, який позначається так: потрійний інтеграл по області D від функції трьох змінних f від x, y, z dv. За такою схемою можна побудувати n-кратний інтеграл від функції n змінних у відповідній області D. Властивості подвійного інтегралу. Перша властивість. Числовий коефіцієнт, який стосується всього виразу зі змінними, можна виносити за знак подвійного інтегралу. Властивості подвійного інтеграла, властивість 2. Подвійний інтеграл від суми функцій дорівнює сумі подвійних інтегралів цих доданків функцій. Властивість 3. Якщо область D можна поділити на дві області D1 і D2, причому область D – це об'єднання областей D1 і D2, і переріз D1, D2 порожня множина, то і подвійний інтеграл по області D можна розбити на суму двох подвійних інтегралів. Перший по області D1, другий по області D2. Наприклад, область D у нас прямокутник, блакитний колір на екрані. Ми можемо записати подвійний інтеграл по області D як суму подвійних інтегралів, де D1 – це трапеція D1, а D2 – це прямокутний трикутник D2.
Властивість 4. Подвійний інтеграл по області D від одиниці дорівнює площі області D. Наприклад, подвійний інтеграл по області D, де область D прямокутник зі сторонами 3, 2, дорівнює площі цього прямокутника, тобто 6. Ще приклад. Подвійний інтеграл від області D від одиниці до S, де область – це прямокутний трикутник з катетами 20 і 25. Цей подвійний інтеграл дорівнює площі цього трикутника. Обчислення подвійного інтеграла з введенням до повторного інтегралу. Подвійний інтеграл по області D від f від x y ds можна записати як повторний інтеграл, тобто інтеграл від a до b dx, інтеграл від c до d f від x y dy. Цей запис означає, що спочатку ми будемо інтегрувати функцію від f від xy, функцію f від xy за змінною y, а потім за змінною x. Від зміни порядку вибору змінної інтегрування значення подвійного інтеграла не змінюється. Тобто ми можемо спочатку проінтегрувати за змінною y, а потім за змінною x, або спочатку за змінною x, а потім за змінною y. Приклади. Знайти подвійний інтеграл по області D від функції 3х квадраті додати 4y в кубі dx dy, де область – всі точки, які знаходяться в межах х від 0 до 2, y від мінус 1 до 3. Тобто область – це прямокутник. Пишемо. Інтеграл від 0 до 2 dx, інтеграл від мінус 1 до 3 від 3х квадраті додати 4y в кубі dy. Цей запис означає, що спочатку ми будемо інтегрувати за змінною y. Коли ми інтегруємо за змінною y, то y ми вважаємо змінною, а x – числом.
У цьому випадку первісна для 3х квадрат як числа дорівнює 3х квадраті y, а первісна для 4y в кубі дорівнює 4y в четвертому степені поділити на 4. Далі ми у виразі саме замість y підставляємо межі 3 і мінус 1. Спрощуємо вираз. І вже спрощений вираз ми інтегруємо за змінною х. Застосовуючи таблицю основних інтегралів, записуємо первісну, підставляємо межі і маємо результат 192. Це перший спосіб. Спосіб, за яким ми спочатку інтегрували за змінною y, а потім за змінною x. Можна знаходити цей інтеграл, інтегруючи навпаки. Спочатку за змінною x, а потім за змінною y. Коли ми інтегруємо за змінною x, то x ми вважаємо змінною, а y числом. За таблицею основних інтегралів маємо, що первісна для 3х квадраті дорівнює 3х в кубі поділити на 3, а первісна для 4y в кубі, де y зараз ми вважаємо числом, дорівнює 4y в кубі х. Далі, саме замість х ми підставляємо межі 0, 2. Спочатку верхню, потім віднімаємо, підставляємо нижню. Спрощуємо підінтегральний вираз і інтегруємо його далі за змінною y. Знову отримаємо 192. Приклад 2. Можете зробити паузу, виконати самостійно, потім перевірити себе. Хочу зауважити, що якщо область прямокутник, то не обов'язково будувати цю область. Просто записуємо межі. Спочатку зараз проінтегруємо за змінною y, а потім за змінною x. Вважаючи y змінною, а x числом, маємо первісну 4xy в кубі, тобто 12xy в кубі поділити на 3. Підставляємо замість y межі, спочатку верхню, потім нижню, спрощуємо під інтегральну функцію і далі інтегруємо за змінною х. Маємо відповідь 4. Проінтегруємо навпаки. Зараз спочатку за змінною х, а потім за змінною y.
Коли інтегруємо за змінною х, то y є числом. За таблицею основних інтегралів маємо 12х квадраті y квадраті поділити на 2, тобто 6х квадраті y в квадраті. Замість х підставляємо межі. Спрощуємо підінтегральний вираз і інтегруємо за змінною y. Знову маємо відповідь 4. Приклад 3. Теж можете зробити паузу, виконати самостійно. Область D знову прямокутник. Проінтегруємо спочатку за змінною y, потім за змінною x. 8х плюс 1, коли ми інтегруємо за змінною y, це просто число. За таблицею основних інтегралів первісно 8х додати 1 помножимо на y. Замість y підставляємо межі. Далі інтегруємо за змінною x. І пишемо відповідь 81. Проінтегруємо навпаки. Спочатку за змінною x, а потім за змінною y. Якщо інтегрувати за змінною x, то первісно це 8х квадраті поділити на 2 додати х. Замість х підставляємо межі, спочатку верхню, потім нижню. Далі інтегруємо за змінною y. І знову відповідь 81. Завдання 4. Проінтегруємо спочатку за змінною y, а потім за змінною x. Звертаю увагу, що область знову прямокутник. Інтегруючи за змінною y, 1 поділити на y, вносимо під знак диференціалу у вигляді логарифму натурального y. Далі, маючи t dt, пишемо t в квадраті поділити на 2. Числовий коефіцієнт арктангенс х поділити на 1 додати х в квадраті переписуємо без змін. Далі, саме замість y підставляємо межі 1 і e. Спочатку e, потім 1. В отриманому інтегралі знову 1 поділити на 1 додати х квадраті вносимо під знак диференціалу у вигляді арктангенс х. Маємо інтеграл t dt, тобто t в квадраті поділити на 2. Підставляємо межі, маємо відповідь пів квадраті поділити на 64.
Проінтегруємо навпаки. Спочатку за змінною х, потім за змінною y. Теж маємо відповідь пів в квадраті на 64. Приклад 5. У цьому випадку область не є прямокутником. Побудуємо область. У нас частина площини обмежена лініями. Х дорівнює мінус 1, х дорівнює 2, y дорівнює х в квадраті, y дорівнює х додати 2. Перший спосіб. Спочатку проінтегруємо за змінною y, потім за змінною х. У таких інтегралах за змінною, якою ми інтегруємо першою, ми межі пишемо як лінії, тобто рівняння ліній. А зовнішній інтеграл, тобто інтеграл, який ми будемо інтегрувати другим, ми записуємо межі як числа. Тобто зараз ми інтегруємо за лініями, а саме визначаємо нижню межу. Тобто, коли ми будемо рухатися вздовж осі ОY, то яку лінію ми перетнемо, щоб зайти в цю область? Лінію y дорівнює х в квадраті. Саме х в квадраті нижня межа. Яку лінію ми перетнемо, коли ми будемо виходити з області, рухаючись вздовж осі ОY у додатньому напрямку? Ми перетнемо лінію y дорівнює х додати 2. Х додати 2 – це верхня межа. Далі запишемо межі для х, тобто розглянемо напрямок вздовж осі ОХ у додатньому напрямку. Наша область починається з такої абсциси, як мінус 1. Нижня межа мінус 1. Закінчується область у такому значенні абсциси, як 2. Верхня межа 2.
Далі ми знаходимо наш подвійний інтеграл, повторний інтеграл. Інтегруємо спочатку за змінною y. Y вважаємо змінною, а x числом. Підставляємо саме замість y межі. Спочатку замість y підставляємо вираз x додати 2, потім віднімаємо і замість y підставляємо x в квадраті. Спрощуємо отриманий вираз. І далі інтегруємо за змінною x. Отримаємо відповідь 10,35. Проінтегруємо дану область навпаки. Тобто спочатку за змінною x, а потім за змінною y. Запишемо межі внутрішніх інтегралів за змінною x. Ми будемо писати їх у вигляді рівнянь ліній. Рухаючись зліва направо, у нас два варіанти входу в область, а саме розглянемо першу частину. Ми входити будемо в область по лінії х квадрат і виходити по лінії х квадрат. А в другому випадку входити в область по лінії y дорівнює х додати 2, а виходити по лінії y дорівнює х квадрат. Опишемо це. Нижня межа – це якраз та частина графіка, яку ми можемо записати як х дорівнює мінус корінь з y. Тому нижня межа мінус корінь з y. Виходити будемо з цієї області вздовж осі ОХ по тій частині графіка, яка має рівняння х дорівнює корінь з y, тобто верхня межа корінь з y. У другому випадку ми заходити в область будемо, перетинаючи лінію х дорівнює y відняти 2, нижня межа y відняти 2, а виходити, перетинаючи лінію х дорівнює корінь з y. Звертаю вашу увагу, що для інтегрування за змінною х нам потрібні лінії х дорівнює певному виразу зі змінною y.
Верхня межа – корінь з y. Тепер встановимо межі зовнішніх інтегралів. Перший випадок. Ми заходити будемо в область по лінії y дорівнює 0, а виходити з області ми будемо по лінії y дорівнює 1. У другому випадку заходити в область ми будемо по лінії y дорівнює 1, а виходити з області ми будемо по лінії y дорівнює 4. Тепер знаходимо наш інтеграл. Спочатку інтегруємо за змінну х і підставляємо межі саме замість змінної х. Потім інтегруємо за змінну y і знаходимо те ж саме значення 10,35. Завдання 6. Знайти площу фігури, обмеженої лініями. Х дорівнює 2, х дорівнює 4, y у нас в межах від кореня з х відняти 2 до х. Тобто обмежена лініями y дорівнює корінь з х мінус 2 і y дорівнює х. Площа області – це подвійний інтеграл від одиниці по цій області. Побудуємо область. Тобто побудуємо ці всі лінії, ось так виглядить дана область. І знайдемо подвійний інтеграл від одиниці по цій області. Ось варіант, коли ми інтегруємо спочатку за змінною y, а потім за змінною x. І другий варіант – це коли ми спочатку інтегруємо за змінною x, а потім інтегруємо за змінною y. Зверніть увагу, що цей спосіб набагато складніший, ніж попередній. Тому, знаходячи подвійні інтеграли, за умови, що область не прямокутник, потрібно аналізувати, як виглядить область, щоб вибрати серед способів двох простіший. Площа цієї області приблизно 4,11 квадратних одиниць. На сьогодні все. Бажаю всім успіху у навчанні.